Що такого вже ми тут у нас насаджено, кучу всього. Будемо ми з вами тепер садити хризантеми. Низькі суміш висадимо ми з насіннячка, подивимося, що у нас воно вийде. Ось така у нас ґрунтосуміш змішана з пісочком. Вона пушистенька, пухнастенька, пухкенька. Це в мене тут огірки вирішила висаджувати ось такі стаканчики. Ну, тут я їх трішечки пообрізала. Для хризантем візьмемо ось таку йомкость у нас, да? Трошечки ми її зараз насипемо. Це трішки повідставляємо, бо мені мішаються вже хризантеми тут сорти саджала такі. Ще хочу, купила просто в людей насіння, хочу зрівняти, що буде краще, яке посіяти, ну, що які будуть гарні квіточки. Ну, а потім вже подивимося по сортах, що то у нас будуть за квіточки. Це я так взяла, я рахую, що я просто ризикнула, тому що хто його знає, що там за то квіточки були. Гарненькі, вони мені сподобаються чи не сподобаються, але, ну, що ж, будемо пробувати. До речі, це я не знаю, така із земля попалася. Я щось її сюди кинула, тепер шкодую. Якась вона як пластилін, не знаю, може знає хто щось таке взагалі, що з нею робити, я ось її так викидаю сюди. Бо вона мені трішечки мішає. Я рахую, що вона ну, зовсім не годиться. Ось так ось. Зараз будемо ці ось квіточки, ось так ось. Візьмемо ми його отак ось посіємо. Ну, що візьмемо?